Привітики всім! Мене звати Інна, і я стала мамою двійняток. І хочу з вами поділитися своєю історією пологів та як проходила моя вагітність двійнею. Про вагітність ми дізналися рано, десь на п'ятому тижні вагітності. Я вже пішла на УЗІ, і нам сказали, що у нас будуть двійнятка. У мене було багато емоцій, одночас і щастя, і хвилювання, і розумів, що це велика відповідальність виношувати двох діток. Звичайно, всю вагітність я про це багато раз думала, багато інформації читала і, звичайно, дуже берегла себе, тому що постійно були про це думки. Періодами, ну, вагітність пройшла моя, можна сказати, легко. Ну, я не можу сказати, що прям дуже важко. В принципі, найважчим були перший триместр, тому що був великий токсикоз, від їжі дуже нудило і не хотілося певні продукти їсти. В принципі, за першої вагітності в мене такого не було. Потім другий триместр був, напевно, самим <clears throat> таким кращим, тому що почувала я себе добре, і токсикоз пройшов вже. І, звичайно, складним ще був третій триместр, тому що вже в третьому триместрі живіт був дуже великий, і було дуже важко взагалі ходити, і лежати, і сидіти. Сон був взагалі такий короткочасний, постійно хотілося в туалет, не міг перевернутися то з одного боку, то на інший, то, звичайно, це було дуже-дуже важко. Задишка була також присутня вже на останніх термінах вагітності. Народжувала я у Фінляндії, так як ми проживаємо зараз у Фінляндії. У мене було три УЗІ, тих, що було по плану, три УЗІ. А також, як за двійнятками, то були ще додаткові УЗІ. Тобто на першому, другому триместрі не так часто, ну вже на третьому триместрі то майже кожні 2 тижні. Переглядали, дивилися серцебиття, як взагалі розташовані дітки, чи там їм все вистачає, чи достатньо води. Ну, тобто УЗІ я на багатьох УЗІ була, можна так сказати. Також на 24-му тижні <clears throat> я здала, виходить, аналіз на глюкозу, і у мене виявили гестаційний цукровий діабет. Для мене це також було дуже Велике <laughs> хвилювання, що я так, ну, що в мене таке, за першої вагітності такого не було. А тут у мене виявили цей гестаційний цукровий діабет. Тому після цього, після 24-го тижня вагітності, я перестала їсти солодке. Ну, я, бувало, іноді їла його, але вже в обмежених кількостях і слідкувала за тим взагалі, що я їм. І також мені видали у Фінляндії в консультації <clears throat> апарат, яким я вимірювала свій цукор у крові. Я повинна була вимірювати вранці, також після того, як поїла через годинку, і перед тим, як сідала їсти також. І також я обслідувалася у лікаря, записувала, що їм, фотографувала їжу, яку я їм, і, ну, ходила їм, показувала, тобто вони перевіряли, чи все нормально. І, звичайно, я дотримувалася всіх цих дієт, рекомендацій з приводу їжі, тому що ти хвилюєшся за своїх діток і щоб з ними все було добре, бо тому що я дуже багато читала інформації про цей гестаційний цукровий діабет, як він може повпливати потім на подальший розвиток діток. Тому це для мене був такий період вагітності важкий, тому що дуже важко було собі відмовляти, тому що, наприклад, за першої вагітності я не їла взагалі солодке. А от уже за цієї вагітності вона була зовсім іншою, і я їла, ну, дуже багато солодкого. От мені хотілося і морозива, і шоколадки, і батончики, прям, ну, прям дуже хотілося. Дійсно, і тому було дуже важко себе, ну, обмежити в цьому. Також я можу відзначити, що мені дуже сподобалося їхнє планування ведення вагітності у Фінляндії. Вони дуже чуйні і дуже так, знаєте, з повагою відносяться до тебе і до обстеження. Ну, тобто це також дуже великий плюс у Фінляндії. Ну, в жіночу консультацію я ходила кожний місяць, так як за цей період так склалося в наших ну, життєвих обставинах, що ми, виходить, два рази переїжджали. Спочатку ми жили в одному регіоні Фінляндії, потім переїхали ще в один, і потім уже на остаточний адресу, це було в Ванта. Ми переїхали вже, коли в мене був шостий, сьомий місяць вагітності, тобто майже наприкінці. І, звичайно, я побувала <laughs> в різних жіночих консультаціях і можу відзначити, що вони дуже добре ставляться, незалежно від того, який це регіон Фінляндії. Також розкажу про те, як почалися мої пологи. Виходить, я народила на 35-му тижні вагітності. Так, я багато читала, дивилася відео, що коли ти вагітний двійнею, звичайно, це може відбутися в будь-який момент, тому що це зовсім інша вагітність. І у мене, виходить, ми повинні були їхати на планове УЗІ, і у мене вранці відійшли води. Я була дуже-дуже сильно Не знаю, стривожена, тому що я, звичайно, розуміла, що це може відбутися в любу хвилинку, але просто не тоді якось цей момент я не думала, що це прямо відбувається зараз. Я розуміла, що вже, да, відійшли води, я почала думати: боже, чи я все спакувала, чи все в мене готове. Звичайно, я хвилювалася. І тому через 2 годинки ми вже були в лікарні, оформили документи. У мене взяли аналізи, чи справді це були навколоплідні води. Потім, як вже вдостовірилися, поставили мені капельницю, прокапали антибіотик, так як води відійшли, щоб не потрапила ніяка інфекція. Я раніше знала, що в мене буде кесарів розтин, як у мене були показання, Ніколь лежала тазовим передлежанням, тому вже вирішували, коли саме провести кесарів розтин. І вже через день в мене відбулася операція. Я, звичайно, дуже багато читала про це, але дуже хвилювалася. Як пам'ятаю і зараз, що мене аж трясло, коли я заходила в операційну. Все, ну, в принципі, як нове, то ти хвилюєшся. Мене підключили, зробили епідуральну анестезію, і от почався сам цей процес. І, звичайно, це круто, коли ти <clears throat> у свідомості і можеш бачити своїх діток, як вони народжуються. І це прекрасно, коли я побачила вперше спочатку Ніколь, потім Даніель. Боже, які ж вони чудові, які вони класні. Просто нестримне щастя, коли ти бачиш своїх маленьких янголяток. Так як в мене малюки народилися на 35-му тижні вагітності, вони враховуються недоношеними, і тому в Ніколь, в принципі, все було добре, вона відправилася зразу з нами післяпологову палату, а Даніель, він був не з нами, тому що він погано дихав, і йому там ставили трубочки, масочку надівали, тобто він не міг ще смоктати, тому його годували через спеціальний шприц. І тому десь він день-два був в реанімаційному там відділенні, ми до нього приходили, а потім вже його перевели до нас. 3 дні ми знаходилися в пологовому будинку, але так як не покращилося дихання у Даніеля, нас перевели в Х'ювінку, в дитячу лікарню. І там ще ми провели десь приблизно тиждень. Тобто десь 2 тижні ми були в лікарні після народження дітей. Це, звичайно, дуже важкий був період, тому що це все чекання, куча аналізів, різні рентгени, тому що, ну, вони хотіли перевірити, передостовірити, що все добре. Також у моїх діток була жовтяниця. І також вони світилися під спеціальною лампою довгий час. Також тоді вже після того, як нас виписали, то також вони були десь жовті около півтора місяця. Ми навіть їздили, здавали аналізи, чи це фізіологічна жовтяниця, чи може щось інше. Ну, слава Богу, все було добре. І в нас вже десь через 2 місяці вони взагалі вже мали нормальний тон шкіри, і, в принципі, все було в порядку. Вага при народженні малюків була Ніколь 2625, а Даніель 2580. Ну, тобто, в принципі, вони не були сильно маленькі, але, звичайно, були манюсінькі, чим звичайні дітки при народженні. Також вони втратили вагу після народження. Тобто, як виписували нас, то в нас вага була там 2400, 2300, ну, тобто, ось так. Також хочу додати, як я почувалася після кесаревого розтину. Ну, в принципі, я не знаю, це може мій такий випадок. Ну, в мене я себе почувала прекрасно після кесаревого розтину. Напевно, на другий день я вже змогла встати і ходити. І, в принципі, вже на третій день я не приймала ніякі таблетки, тобто вже болей в мене не було. Перші дні зі мною був мій чоловік, все він з малюками робив. А потім вже приїхала до мене моя мама, яку я не бачила дуже давно. Я була дуже рада її побачити. Вона також була зі мною десь около півтора місяці, допомагала мені. Ну, вага тіла після пологів була 67 кілограм. Коли йшла я на роди, то була 80. Ну, тобто, ось так. Також хочу розповісти, як взагалі виглядала післяпологова палата в лікарні. В принципі, у Фінляндії великий плюс те, що ти не береш з собою нічого, можеш нічого не брати на пологи, тобто все необхідне в лікарні тобі надають. Є от велика раковина, що ти можеш тут діток купати, також є пеленальний столик з різними серветочками, баночками, памперси, пельоночки, одяг на перше время, ваги. Ну, тобто, і навіть дають, якщо у тебе нема ще молока, і навіть молоко можуть давати. Різні масочки, холодильник також для зберігання різних речей. І от ванна кімната. Така велика, простора. Тобто, в принципі, все необхідне є в палаті. Також мені подобається, що на коридорі є також місце, де можуть дітки гратися, якщо у тебе, наприклад, є менша дитина, ну, ще одна дитина. Ну, в принципі, так. Також їжу надають, за яку ти платиш. Ну, тобто Перебування у такій кімнаті, воно платне, і ціна з одної людини це 60 євро приблизно сутки виходить. Ну, сюди входять всі ж необхідні речі і також харчування, яке надає лікарня. І десь у сумі за ці 2 тижні ми заплатили десь 1300 євро. Це також, ну, це перебування в пологовому відділенні і тоді вже в дитячій лікарні. Це сюди входило все, всякі оці різні аналізи, які робили, різні рентгени те, що робили, досліджували. Ось така наша історія. В принципі, всім я задоволена. І ці 2 тижні, звичайно, були дуже довгими для нас, тому що жити в лікарні <laughs> і надіятись кожного дня, що вже скоро, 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 тому що постійно кожен день ми чекали лікаря, і щоб вже сказали нам, що да, вже можна виписуватися, можна їхати додому. І ми от постійно кожен день цього чекали. Ну, нарешті, все-таки прийшов цей день виписки, і ми зібрали малюків в автокрісла і поїхали додому. Я дуже рада була. Нарешті ми могли приїхати додому. Ось така моя історія пологів, ведення вагітності у Фінляндії. Кому цікаве було це відео, поставте лайк, підпишіться, буду дуже вдячна. І також коментарі. Дякую всім за перегляд.